Всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. І в цьому відео я вам а, покажу, який салат приготувати на Новий рік дві тисячі двадцять п'ятий. Дивіться, як ми знаємо, що Новий рік дві тисячі двадцять п'ятий це рік змії, але нам рекомендують ось такі. Крабовий салат з мандаринами, це оригінально, гарне сочетання класичних інгредієнтів і сочних фруктів. Якщо ви думаєте, яке, а, в яку страву зробити родзинкою свого стола, це гарний вибір. Це я вам перекладаю з російської на українську. А, наприклад, готується легко, вкус, вкус незвичайний і гармонічний. А інгредієнти: крабові палочки двісті грамів, яйця три штуки, консервіровані ананаси сто п'ятдесят грам, мандарини два-три штуки, свіжий, свіжий огірок одна штука і майонез по смаку. А, наприклад, приготовлення. Зва-, от, зварити яйця вкрутую, наріжте їх кубиками. Крабові палочки измельчите а, таким же образом. Наріжте огірок а, мілкими шматочками. Якщо он слишком, ну, наприклад, соковитий, лучше, краще видалити семена. Ананаси а, наріжте неб-, невеликими шматочками, а мандарини відчистити від кожури і розділити на дольки, буде непогано. Якщо знімати з них пленку, ну, ну це не обов'язково, не обов'яз-, не обов'язкової умова. А в-, а от, от е, кісточок краще, краще позбутися, е, щоб в салаті не було горічі. Далі змішайте всі інгредієнти в, в глибокій тарілці, додайте майонез і акуратно а, ще раз перемішайте. А прикрасити е, салат можна декількома мандаринів или або веточ, або а, від, як це сказати, ну ладно, так скажу, веточною зеленью. А ранее, наприклад, ранее мы рассказывали про более классический рецепт крабового салата, но ингредиенты в нем, в нем выложены слоями. Ось так це читається на російській, друзі. Ось так виглядає цей е, салат. Бачите, бачите, ось так він виглядає дуже красиво, і я думаю, що це, ну, це смачно, але говорять, що це буде незвичайно, тому що там, ну, незвичайно, не дуже сочетаємі такі інгредієнти, я вам скажу, але е, спробувати хочеться. Тому, друзі, всі підписуємося на мій канал. Всім до побачення.